Ранок п'ятниці триває, як і наша програма, і настала пора анонсів неділі. Якщо ранній ранок дещо повторює суботній ефір, то вже о десятій двадцять для вас засяють святкові вогні. Це концерт записаний в залі обласної організації Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Його учасники займаються в старшій групі вокальної студії «Музіба», яку очолює відома на Прикарпатті співачка Руслана Денега. Дійство змогло відбутися завдяки продюсерському центру «Музіба Студіо», керованому композитором і аранжувальником Іваном Лабачем. З Новим роком та Різдвом Христовим вітатимуть голова обласної просвіти Степан Волковецький та його заступник. У програмі концерту пісні українських авторів та зарубіжні хіти. Авторами передачі «Музичні вогні» є мої колеги Галина Філіпова, Петро Солтис, Василь Ганущак та Світлана Клебан. Також до відеозйомки долучився Михайло Яремчук. До речі, повтор концерту в неділю о двадцять першій сорок. Об одинадцятій сорок запрошую до екранів всіх, хто любить справжню живу музику. Як завжди, талановиті учасники, цікаві розмови та чудові пісні. Цього разу учасниця програми гостя з Калуша Владислава Кулик. Її мрія заспівати з оркестром лемківську народну пісню. Чи вдасться цю мрію здійснити?
Тут для
Мелодія,
Інтуїтивно вгадала, да?
цієї дитини, так.
радість душі сія. Я не боюсь вперед іти, я знаю, де мрію знайти. Якось наснився сон, де все було простіше.
Ну тут треба думати. Добре, Влад, добре.
Владочко, дякуємо, Владиславочко, киця, дякуємо тобі.
Добре, Влад.
Ми не будемо цілі пісні слухати.
Ще щось заспіваєш, чи.
Ні, ну так, ми показали якийсь такий важкий момент, етно і естраду.
Ну, в принципі, я вже тут, я вже треба думати. А ну йди до нас, сідай, сонце.
Іди до нас ближче, і може в тебе якісь є побажання, бо я вже Степанові наговорила, але це я тобі навіть не казала, от що я хотіла б для тебе. Але оскільки це випуск, це останній рік в студії, можливо, ти ще приїдеш, звичайно, може навіть ще й наживо заспіваєш з нашим оркестром колись <laughs> доросла. Але, може, в тебе були якісь задуми, коли ти до нас їхала?
Я б хотіла в репертуарі мати якусь лемківську пісню.
Опа.
Лемківську?
Опа. Лемківську.
Лемківську.
Проїзд Оксани Омелянівни. Вона не вміє відрізнити модерато від алегро.
Ай-яй-яй, Оксана Омельянівна.
Ну, одним словом, алегро ми не співали.
Е, Оксана Омелянівна, ви не переживайте, я вас научу.
Об одинадцятій сорок для вас надто рано, ви можете подивитися нашу програму о дев'ятнадцятій тридцять.
Виставу «Нація» Івано-Франківського обласного музично-драматичного театру зовсім недавно могли побачити в багатьох містах на сході України, зовсім недалеко від лінії вогню, там, де наша історія стільки років перекручувалась та замовчувалась.
Там артисти нашого театру разом з режисером, директором театру Ростиславом Держипільським та письменницею Марією Матіос розкривали перед глядачами всю болісну правду нашого минулого.
Перш за все, я би хотів, користуючись можливістю, подякувати тому колективу нашого театру, частині колективу, які відважилися і поїхали туди. Зовсім інші враження у нас були до того і після того. Тож я би хотів навіть зараз от поіменно назвати наших акторів. Це Надія Левченко, Галина Баранкевич, Тетяна Гірник, Олексій Гнатковський, Роман Луцький, Ігор Захарчук, Євгеній Холодняк, Андрій Фелик, Іван Бліндар. Це наші актори, які були там. Я хочу подякувати технічним службам, які теж допомагали. Тому що, от, чесно кажучи, в такій поїздці, от я скажу вам, не було важливо вже, чи ти актор, чи ти на сцені, чи ти поза сценою. Це була одна команда, було одне ціле. Тож я хочу подякувати звукорежисеру, помічникові директора Сергію Грицеву, Аліні Солодкій, Надії Гурак, Юрію Гураку та Дар'ї Климович. Я справді, я кажу щиро, я ще іншими очима подивився на свій колектив, я їх став більше любити, більш поважати і більш цінувати. А вже...
Але ви кажете, побували там. То де ж побували?
Отже, ми грали націю в трьох містах на Луганщині. сімнадцятого числа ми грали в Сватовому, а вісімнадцятого ми мали дві вистави, денну у Кремінній і вечірню, <laughs> на самий другий святий вечір фактично, у Сєвєродонецьку.
Не пропустіть розмову за філіжанкою кави про неймовірно насичену поїздку. Ольга Бабій та Ростислав Держипільський о тринадцятій нуль нуль за філіжанкою кави.
Вісті підсумки тижня, як завжди, в неділю о тринадцятій сорок п'ять та двадцятій тридцять. Про все найважливіше, що відбулося в тижні, який минає, в цій програмі. З тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого і до двадцять сьомого січня цього року щоденно наших глядачів з Новим роком та Різдвом Христовим вітають вихованці нещодавно створеної дитячої театральної школи «Жив був пес». Це перша з'ява на екрані вихованців театральної школи, яку очолює актор Івано-Франківського обласного академічного українського драматичного театру імені Івана Франка Ігор Захарчук. Дитяча театральна школа «Жив був пес» заснована зовсім недавно. Тут навчають декламувати, співати, танцювати, позувати для фотозйомки і ще багатьом потрібним мистецьким навикам. Зйомка відбувалася в дизайн-студії «Червона шафа». Вік віншувальників від чотирьох і до чотирнадцяти років. Автори відеовіншувань Галина Філіпова, Петро Солтис і Світлана Йонова. Смійтеся на здоров'я о чотирнадцятій п'ятнадцять та о двадцять другій двадцять, дивлячись другу частину «Веселої кавалерки». Жіноцтво запрошуємо до екранів о шістнадцятій годині про секрети краси, здоров'я, стосунків у програмі «Жіночі таємниці». І, як завжди, в нашому ефірі багато гарної української музики. Нею закінчую сьогоднішній випуск програми «А вже ранок галичани» і побачуся з вами вже в музичних програмах.
Україна єдина, моя батьківщина, високі гори, безмежні поля, тобі віддані ми, твої діти, країно, серце з тобою, рідна земля, тобі віддані ми, твої діти, країно, серце з тобою, рідна земля. Україна єдина, моя батьківщина, від Карпат до степів дорога твоя, з тобою навік твої діти, країно, наша доля з тобою, рідна земля, з тобою навік твої діти, країно, наша доля з тобою, рідна земля. Україна єдина, моя Батьківщина, до Чорного моря спів лине Дніпра. Вільна моя найдорожча країна, ти наше серце, ти рідна земля. Україна єдина, моя батьківщина, смереки хитають, ковиль степовий, квітнуть тобі, моя люба країно, квіти і трави, мій край чарівний. Квітнуть тобі, наша люба країно, квіти і трави, мій край чарівний. Україна єдина, моя батьківщина, різних народів щаслива сім'я, гордість і велич моя Україна, слава в віках, моя рідна земля, гордість і велич моя Україна, слава в віках, моя рідна земля.